Вітання всім глядачам YouTube-каналу «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць. І сьогодні ми, як завжди, будемо аналізувати все, що є найоперативнішим, найцікавішим і найактуальнішим. Гість нашого ефіру – народний депутат України Дмитро Костюк. Пане Дмитре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Почнемо ми, звичайно, із того, що сьогодні сталося у Верховній Раді. Довгоочікувана, але, в принципі, очікувана подія. Верховна Рада ухвалила закон, який повертає відібрані повноваження антикорупційним органам, Національному антикорупційному бюро і спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. А за ухвалення президентського законопроекту проголосувала величезна кількість депутатів, більша ніж конституційна більшість, 331 парламентар. Найбільше дали «Слуги народу» 214, «Європейська солідарність» 27, «Батьківщина» 4, «Голос» 16, «Платформа за життя і мир» 17, «Відновлення України» 9, «Партія за майбутнє» 11, «Довіра» 17, «Позафракційна» 16. Ніхто не проголосував проти. <clears throat> Пане Дмитре, я, мабуть, почну власне з вашої персони, бо сьогодні ви заявили про вихід з фракції «Слуга народу». Ви мажоритарник, ви продовжите працювати у парламенті. Ви так само заявили, що ви продовжите підтримувати президента, але ваше рішення пов'язано із ганебним голосуванням, яке відбулося більше тижня тому. Ви тоді голосували за. Власне, поясніть вашу позицію тоді, поясніть ваше рішення зараз. Ну і, власне, далі будемо аналізувати ухвалений закон.
Так, я погоджуюсь, це було ганебне голосування. Я в ньому прийняв участь в цьому ганебному голосуванні, допустивши величезну помилку, зрадивши фактично самому собі своїм принципам. За що я от і вирішив якимось чином, я думаю, поста в Фейсбуці замало, треба якийсь більший крок, щоб перед самим собою бути чесним. В такій фракції продовжувати знаходитися, голосувати я не можу. В якій такій фракції? Ну, в такій, яка пропихає такі правки, такі законопроекти. Якщо згадати, як ми голосували тиждень тому, хронологію, то загалом, ну, я не знаю, як фракція «Слуга народу» буде продовжувати жити далі при такій комунікації всередині фракції. Нас збирали вівторок для того, щоб ми голосували один єдиний проект постанови про звернення до США. Потім десь за день, або, можливо, навіть зранку того самого дня голосування, порядок денний, з'являються інші законопроекти. Добре. Один з цих законопроектів, який зрештою проголосований і його пов'язують з НАБУ і САП, насправді зовсім не стосується НАБУ і САП. Жодним чином. Нормальний проект, хороший проект, підтримую. Потім уже під час розгляду питання в чаті фракції зазначається, що є правки, дуже важливі правки, які дуже важливо підтримати. Ну, ми підтримуємо дуже важливі правки. Дуже важливі правки, які дуже важливо підтримати, це коли вони відповідають президентському баченню. Їх важливо підтримати, тому що ми фракція президента, ми за президента. Я з цих міркувань підтримав ці правки, за що, звісно, шкодую. Це, з одного боку, це підстава керівництвом фракції, з іншого боку, це особисто моя відповідальність, моя провина, бо це ж, ну, це, знаєте, це було б смішно, якби це був жарт кварталу. Ми щось скасували, потім ми повернули. Насправді це серйозне рішення, і могло не бути цього повернення, наприклад. І виходить, що я закопав антикорупційну інфраструктуру, в тому числі я, ту, за яку в тому числі я боровся під час Революції Гідності. Ну, це для мене величезна трагедія, моя особиста. І це відбулося завдяки моїй фракції. З іншого боку, наскільки я розумію, те, що президент відразу підписав цей законопроект, і взагалі я важко представляю, як закликати голосувати керівники фракції могли без погодження з президентом. Я розумію, що це було рішення президента. Я вважаю, що президент помилився. Президент має визнати свою помилку. Як він це допустив? Ну, я підозрюю, що опиратися на 5-6 менеджерів ефективних, як він про них сказав якось однієї зустрічі з фракцією, що в нього є 5-6 людей в команді, менеджерів. Частина цих менеджерів, як я розумію, вже під корупційними справами, по ним йде розслідування. Інша частина, ну, я знаю, що вони роблять гарні презентації, розповідають президенту про чудові рішення, які, не знаю, там, мають зробити якісь фантастичні, фантастичні кроки. Це питання до цих менеджерів. Президент має з ними, по-перше, вияснити, розібратися, хто і хто. А з іншого боку, і я сподіваюся на те, що він Що він буде пам'ятати, і зараз цей протест йому дасть це нагадування, буде пам'ятати події 13-14 років, скільки людей загинуло, за що вони загинули, і що хоча б з поваги до цих людей, ну, такі рішення приймати просто не можна.
Угу. Я от хотів уточнити, <clears throat> на ваш погляд, чи вірніше, з вашої практики, це перше рішення, яке ви не встигли прочитати, не встигли з ним ознайомитися і його проаналізувати, і ви за нього фактично проголосували всліпу. Чи таке траплялося і раніше, виходячи просто з того, що ви довіряєте фракції, довіряєте ініціативам президента, і вам і раніше доводилося голосувати за певні рішення всліпу? Давайте по-чесному.
Так хто ж каже не по-чесному? Так, звісно, було і раніше, всі це розуміють. І це було при попередній владі, позапопередній, при Кучмі, Кравчуку, при, не знаю, Союзі. Ну, це логічно, тому що Верховна Рада поділена на багато комітетів. Кожен комітет розглядає окремий законопроект. По своєму комітету, що ми розглядали, я можу говорити, спілкуватися, комунікувати з колегами і пояснювати. Ну, по іншим комітетам тисячі сторінок законопроектів неможливо осилити. А коли ти вже їх прочитав, осилив, ну ти не спеціаліст у всіх сферах. Навіть якщо ти прочитав, ти не можеш розбиратися там, від сільського господарства, починаючи і закінчуючи євроінтеграцією. Тобто дуже багато запитань, і ми так відразу з самого початку домовилися, що ми шануємо позицію і роботу наших колег по іншим комітетам. Якщо є висновок позитивний комітету, значить, треба підтримати його в залі. Потім інша була домовленість, що проекти, які виникають питання, які є резонансними, ми обговорюємо на фракції. Якщо 75% фракції за, ми голосуємо за. Якщо немає такої кількості голосів, ми не голосуємо. Зрештою, чим далі в ліс, тим <laughs> більше дров. Останнім часом робота фракції, вона, ну, не знаю, якими словами описати. Попередній раз, місяць тому, ми голосували соєві правки, наприклад. Не було такого до того, на моїй пам'яті, щоб так от брутально в той же день, ну, це повторилося вівторок минулий. Це от до питання, коли це було вперше. Для мене це були соєві правки в законопроект про лікарські засоби, куди запихнули соєві правки, яким вводиться 10% мито для наших сільгоспвиробників. Для мене це очевидно, що це в якихось приватних інтересах робиться. Цей законопроект цього ж самого дня, за годину до голосування, з'являються ці правки.
І потім в Верховній Раді як нічого й немає, немає ніякої комунікації з собою, ніхто не спитав думки аграрного комітету, що вони думають. Це ж в аграрного комітету купа фермерів, вони будуть приїжджати до них, і ці фермери скажуть, що вони думають. Це відповідальність цих людей. І так от запихається втиху керівництвом фракції без думки своїх же однопартійців. І зараз відбулася ситуація та сама, тільки ще більш ефектна, тому що правки були внесені ще пізніше. Їх було набагато більше. Якщо соєву правку, то я хоча б міг <laughs> подивитися, що це таке, прочитати. Ну тут, теоретично міг би, на практиці, на жаль, з того, що було в обговоренні, я розумів, що питання суперечливе.
Угу.
Тобто я не буду тут так давати когось там, знаєте, ну, дурачка, який не розумів, що робить. Тобто я зрозумів, що тут справа про те, щоб підпорядкувати НАБУ і САП Генпрокуратурі. Я це зрозумів, судячи з того, що ось було. Ну, у мене був аргумент, що це позиція президента, оскільки це рішення так позиціонується, яке ми маємо підтримувати. І загалом по колегам, по фракції, ну, не було відчуття такого, що ми на шляху до ліквідації антикорсистеми, чи що це завадить нашій євроінтеграції. Якесь було відчуття того, що, певне, президент перед цим провів розмови з нашими європейськими партнерами, з Америкою, що не може таке рішення, ну просто не може, не вкладалося в голові, що воно може заходити в Верховну Раду, яке впливає... Зараз мікрофон підійшов, вибачаюсь.
Угу. Так, продовжуйте.
Є, так? Так, яке впливає, ну, на все, і на наш імідж України в Європі, в світі.
Угу.
Я думаю, що це узгоджена позиція.
Добре, якщо <clears throat> ви сьогодні ухвалили таке рішення вийти з фракції, ну, типу, визнавши свою помилку, а хтось, по-перше, чи попереджали ви про своє рішення своїх колег, хтось про це знав раніше?
Виявилося не так.
А по-друге, чи ще хтось з колег найближчим часом може заявити про подібну позицію? Вам про це відомо?
Ну, станом на зараз ніхто більше не вийшов з фракції, я своїх колег не попереджав. Я розумів, що буде далі. Я вирішив відразу обірвати всі мости. Так само, як я раніше, коли пішов до парламенту, я розумів, що буде багато спокус депутатів, які буде дуже багато, їх легко роз'єднати, і будуть опозиційні партії намагатися якось задобрити, якось щось, якісь кроки зробити.
Угу.
Я відразу всі мости спалив з трибуни Верховної Ради, розповівши, що я думаю про Юлію Тимошенко, про Рабіновича, про Бойка, про Петра Порошенка, щоб не було ніяких в мене шляхів туди.
І так само зараз, виходячи з фракції «Слуга народу», я розумів, що мені треба не просто написати заяву, там, звернутися, спитати, поспілкуватися з керівництвом фракції. Мені треба заявити на всю країну, що я виходжу з фракції. Тоді не буде варіанту не прийняти мою заяву. Є приклади колег, чиї заяви лежать, не рухаються довгий час. Я не знаю особисто хто, але Давід Арахамія часто про це говорить, що є там депутати, певна кількість, які написали заяву, наприклад, на складання мандата, але ходу немає цим заявам.
Угу.
І сьогодні він зазначив, що хтось до нього також звертався після цього голосування з приводу виходу з фракції. Звертався, але, як бачимо, ніхто не вийшов більше.
Так. Якщо ви говорите про такий безлад, <clears throat> з ваших слів, який відбувається у законотворчій діяльності, навівши цей приклад про аграріїв, бо ви якраз працюєте в аграрному комітеті, чи не думали ви про те, щоб взагалі скласти депутатський мандат? Тому що більшість, вона все одно поки що працює, і те, що ви вийшли, ну, це ж не означає, що цей безлад тепер зупиниться. Тому далі будуть такі от лобістські речі з'являтися, далі можуть з'являтися і подібні ініціативи, такі підкилимні. Тому от тут ваша позиція, чи не думали ви над тим, щоб все ж таки піти з Верховної Ради, щоб не бути причетним до того, що там відбувається? Ганебного я маю на увазі.
Для того, щоб ці правки ганебні не проходили, треба їх збивати. Треба, щоб були люди, які будуть їх збивати. Соєві правки, наприклад, в Верховній Раді я збивав, піднімав це питання на голосування. Вдалося перший раз їх збити, не набрали кількість голосів, щоб вони не пройшли. Це потрібно відслідковувати, цим треба працювати. З іншого боку, є люди, які, наприклад, як Гончаренко, закликають зупинити мобілізацію і воєнний стан. Вони не продовжують, не голосують. Ніхто жодного слова проти, виступи, ніхто не бере, нічого не говорить. Враження, що це позиція всього парламенту така. Тільки я брав слово, теж говорив і пояснював, що без цього всього не буде країни. ТЦК вигідно зараз зручно критикувати, бо суспільство абсолютна більшість проти налаштована. І тільки я виступаю, кажу, що ТЦК – дуже важлива структура, без якої зараз не було б армії. Бо добровольці закінчилися. У нас не було б армії, у нас не було б України теж. Тому потрібно це відбуватися. З приводу того, щоб з іншого боку там мандат скласти. Ну, в нас останнім часом ці розмови фракції «Слуга народу» дуже часто лунали. Дуже часто. Вони багато звучать, про це пишуть, про це говорять. Ну, це прекрасне рішення, дуже зручне рішення. Багато в кого родини за кордоном, наприклад, депутати обмежений в виїзді. Багато в кого якісь ще питання, багато хто не може дивитися просто в очі людям. Просто не може йти по вулиці, дивитися в очі людям за те, що він голосував, яке про нього враження. Дуже багато людей хочуть скласти мандат.
Угу.
І розмови вже пішли всерйоз про те, що давайте розпустимо Верховну Раду.
А складання мандатів в такій кількості бажаючих, які є, воно веде до того, що в Верховній Раді не буде кількості голосів для того, щоб приймати рішення. Буде недієздатна Верховна Рада. Ну, чудово, от я складу мандат, я не буду відповідати за це, ніби, да? Я не буду в Раді. А хто буде відповідати за країну? У нас війна йде.
Угу.
Ну, як може країна під час війни працювати без парламенту?
Так.
Ну, ми там проголосували просто, на початку каденції ми проголосували певні речі, що функції передаються Кабміну. Зараз серйозно навіть Давид Арахамія говорить про те, що от хай там Кабмін і розбирається. Ну, це взагалі позиція, ну, просто втікти. Ну, це як, я не знаю, якби наші солдати з поля бою тікали.
Так, зрозуміло. Так, зрозуміло. Ви сьогодні голосували так само за повернення повноважень НАБУ і САП, а ви щойно на початку нашої розмови зазначили про те, що близьке оточення президента, як висловилися ви ж словами президента, цитуючи його, його менеджери, частина з його менеджерів знаходяться, можливо, під слідством у антикорупційних органів. НАБУ сьогодні опублікувало таку невеличку статистику. До створення у 2015 році притягнення народних депутатів до відповідальності це було радше виняток, аніж правило. Загалом же із 16 по 25 рік нинішні депутати або колишні депутати притягувалися активно до відповідальності. Їх було 71 чинний і колишній, 42 упродовж 22-25 років. 31 фігурант, депутати поточного 9-го скликання Верховної Ради. Питання. Я так розумію, що частина із тих депутатів, які знаходяться під слідством, сьогодні теж голосували за повернення повноважень НАБУ і САП. Чи є у вас інформація або чи є у вас якісь певні відчуття, що ці депутати тепер можуть отримати індульгенцію антикорупційних органів і слідство щодо них припиниться, заморозиться або передасться в інші органи, де спокійно, як то кажуть, кане в лету? Чи все ж таки НАБУ і САП продовжуватимуть свою роботу в такому ж форматі, як вони це робили і досі? Це ж саме стосується і тих самих менеджерів. Закон проголосували під тиском громадськості і міжнародного співтовариства, але при цьому певну індульгенцію певні високопосадовці теж отримали.
Так, я в своєму виступі в Раді якраз дякував в першу чергу громадянському суспільству за те, що ми зібралися. Без протестів не було б цього.
З приводу відчуття, чи є таке відчуття, що буде індульгенція, в мене такого відчуття немає, але подивимося, як буде. З приводу статистики НАБУ, ну, я за антикорупційну систему в Україні. За, тому що, знаєте, відбулася революція гідності, і ти намагаєшся знайти от оці речі, щоб воно ж було не дарма, знаєте, тобто ти приймав участь, пам'ятаєш це, і мав бути якийсь результат. Результат: ми все-таки пішли в Європейський Союз в цьому напрямку, так, від Митного Союзу до Європи. І результат створення антикорупційних органів. Це результат. І тому важливо для мене от внутрішньо зберегти цей результат. Але з іншого боку, ну, не можна закривати очі на ті недоліки, як працює НАБУ і САП. Я не можу їх ідеалізувати. А те, що вони дають цю статистику, ну, це тільки черговий мінус для мене в їхню сторону. У нас багато хто займається піаром, у нас купа політиків, у нас, не знаю, в Кабміні всі займаються піаром, депутати, ну, влада загалом займається піаром. Але коли правоохоронні органи займаються піаром, ну, це проблема, це величезна трагедія.
Дмитре, давайте дозвольте мені не погодитись.
Ми зараз...
Дивіться, ну, в чому ви тут вбачаєте піар? Національне антикорупційне бюро дає статистику. Воно каже про те, що до того, і ви з цим маєте погодитися, я так думаю, так? До того народні депутати, згадайте, до 2014 року хтось був притягнутий до відповідальності? Не знаю, одиниці, можливо. Так? Після цього є певна статистика. І ці депутати, вони або під слідством, або навіть засуджені, нинішні, колишні, я маю на увазі. Так? А в чому ви тут вбачаєте піар? Мені здається, це звичайна статистика, яка в розгар, в розпал цієї теми має з'явитися.
Так, я поясню.
Бо у нас, звичайно, багато є інформації про те, що, мов, це дармоїди, вони, значить, там 10 мільярдів на них витратили, вони 800 мільйонів тільки повернули, вони нічого не роблять, вони, ну, от вони вам дають якийсь результат. Чи ви все ж таки вважаєте, що те, що вони зараз публікують, це все одно піар?
Ну, це дві крайності. Я не вважаю, що вони там дармоїди, але при цьому я вважаю, що вони займаються дуже багато піаром, замість того, щоб ефективно працювати. І в мене є аргументи, я їх наведу з своєї позиції.
Угу.
Візьмемо просто банальну статистику. Ні, почнемо з того, що те, що ви сказали, це стало можливим завдяки тому, що в 2019 році ми проголосували скасування депутатської недоторканності.
Так.
Оце ключове питання. Подивіться кількість справ, які після 2019 року були заведені, і до. З 14 по 19 рік ви знайдете дуже, дуже, дуже мало справ. 5 років роботи НАБУ.
Тільки після скасування депутатської недоторканності. Про це забувають всі. Другий момент – статистика. 71 колишній нинішній, 31 нинішній депутат. Хороша статистика, вона хороша. Доволі такі великі показники. Мені здається, це гонитва за показниками по своїй суті, тому що я згадую конкретні справи, згадую справи як мінімум трьох депутатів, у яких кримінальні справи за те, що вони не задекларували орендоване житло. 4-8 мільйонів гривень, різні суми, які вартість того житла. Вони його не купили, їм його не подарували, там немає ніякої корупції, вони його орендують за там 20-30 тисяч гривень, ну не за мільйони. В них кримінальні справи на мільйони гривень, які відкрили кримінальні справи, відразу оголосили в розшук. У нас депутати прямо в Раді після засідання дізнавалися, що вони в розшуку НАБУ, будучи в Верховній Раді, сидячи, голосуючи законопроекти. Тому що вони не задекларували орендоване майно.
Угу.
Хтось не задекларував мопед 19-го року. Там є депутат у нас, який не задекларував кешбек від банку. Ну, вибачте, ну це все в статистиці. Це все в статистиці 30 днів справи. Ну, давайте ми просто спробуємо з 31 згадати просто на пальцях, а хто от хватить однієї руки. Кого конкретно НАБУ вело, прослуховувало, пропонувало якісь хабарі, хто погоджувався. Це вся країна бачила, да? Такі справи є. Це, ну, дякуємо НАБУ, що вони цим займалися. Але це не 31 справа, розумієте?
Угу.
Багато справ, ну настільки, розумієте, для того, щоб написати пост, для того, щоб написали всі ЗМІ про те, що НАБУ викрило когось на незаконному збагаченні чи недекларуванні чогось, а за тим нічого не стоїть. От для мене це піар.
Угу. Дмитре, тоді в мене зворотнє запитання до вас.
Піар так, щоб показати, що ми...
Якщо НАБУ працює неефективно, то що поганого в тому законі, який ви проголосували тиждень тому, який фактично встановлював певний контроль Генеральної прокуратури і Генерального прокурора, якого запропонував президент і якого схвалила кандидатуру якого схвалила Верховна Рада, чому тоді, і це відповідає Конституції, між іншим, бо в нас є єдина Генеральна прокуратура, якій мають підчинятися правоохоронні органи і антикорупційні органи, зокрема, ну тоді вперед. Давайте, нехай Генеральна прокуратура, яка чітко, гарно співпрацює з парламентом і з президентом, контролює антикорупційні органи і стимулює їх до того, щоб вони працювали активніше і результативніше.
Так я не ідеалізую Генеральну прокуратуру. Це що, це істина в останній інстанції.
Так, але ви сьогодні проголосували за закон, який повертає повністю незалежність антикорупційних органів. Отже, впливу на них не буде знову ніякого. І знову їх можна буде звинувачувати в піарі.
Тому що антикорупційні органи або мають бути і бути незалежними, або їх взагалі не потрібно.
Угу.
Коли антикорупційні органи під генеральним прокурором, ну, це трошки вже не та історія. Тому ми повернули незалежність антикорупційних органів.
Добре. Отже, ви вважаєте...
Чому для мене це важливо, я вам поясню.
Так, будь ласка.
Це для мене просто, знаєте, мій там фідбек від Майдану. Те, що люди хотіли, намагалися і бачили в цьому шанс на подолання корупції. На жаль, я не бачу, що за 11 років подолалася корупція. Ну, загалом, да, там топ корупціонер, хто тут корупціонерів сидить. Загалом в суспільстві її стало менше набагато. Але я не думаю, що це в першу чергу за рахунок роботи НАБУ чи САП. Це в першу чергу за рахунок цифровізації, що більше послуг через інтернет, не треба комунікувати з чиновниками, не заносити хабарі. Тобто, ну, багато таких речей, які, ну, держава змінилася. Але, ну, боротьба з корупцією, вона не застряє на НАБУ, САП, ви розумієте? Не все від них залежить. І загалом вся правоохоронна система на генпрокурорі. Ну, генпрокурори можуть бути різні. Ми ж не знаємо, це теж...
Угу.
Ми знаємо в історії різних генпрокурорів, скажімо так. Як різних президентів, так само і різних генпрокурорів.
Зрозуміло. Дмитре, у Єврокомісії вважають, що цей законопроект, я процитую, відновлює ключові запобіжники щодо незалежності антикорупційних органів в Україні, проте не завершує процес реформ антикорупційної сфери. На ваш погляд, що ще треба зробити для того, щоб в Україні активно боротися з корупцією? Цифровізацію, яку зараз впровадила, і, зокрема, і нинішня влада, це ви вже назвали, і це справді надзвичайно важливо. Але що ще? І Європейський Союз, власне, не говорить, не називає, які ще мають бути речі. Можливо, ви про них знаєте. І, можливо, від себе щось запропонуєте.
Ну, повертаючись в 14 рік. Взагалі, вся пропозиція по створенню цих органів, це була пропозиція наших західних партнерів. Вони бачать в тому, в існуванні цих антикорупційних органів, а додамо до цього ще те, що нам треба там директора АБ призначити, тобто є що працювати на цьому. Вони бачать в цьому сенс, що це має допомогти з корупцією.
Тобто, ну, це одна позиція. Частково вона є такою, частково воно і втілюється в життя. Є справді такі приклади справ завершених. Є. Інше питання, що як би ефективно не працювало НАБУ, САП, прокуратура, поліція, а що в нас з судами? І будь-яка робота правоохоронних органів, вона ні до чого не призведе, якщо немає нормальних судів, чесних суддів. І це, ну, це величезна проблема в нашій державі. Тому це для мене, ну, номер один.
Угу.
Тобто ми зараз от навіть про речі, які от перші згадуються, так, якісь такі великі справи НАБУ, я от згадую відео їхні, які вони роблять, як вони там, агенти їхні пропонували хабарі, затримували когось. Але от кого я зараз пригадав, ніхто не сидить. Ні по кому немає вироку. Питання або до суду, або до того, що якось невірно зібрані докази. Знаєте, є такий хрестоматійний приклад, хрестоматійний. Це Житомирської області депутат Розенблат. Пам'ятаєте бурштинову справу?
Так.
Це ж була дуже відома справа. НАБУ, детектив, там якась там дівчина, ім'я всі знали, Катерина, по-моєму. Детектив НАБУ, все зняли, все показали. Ну, Розенблат виграв справу в суді в НАБУ. Він виграв справу. І ще, по-моєму, якась компенсація йому мала бути.
Угу. Отже, ключовий рецепт – це проведення і завершення судової реформи, щоб забезпечити верховенство права.
Так, я перепрошую, просто ми пізніше почали, що можна будемо закінчувати, бо мені дзвонять вже з іншого каналу, в мене був дуже розклад.
Безперечно, я якраз хотів уже з вами фіналити. Дмитре, я дуже дякую, що ви змогли вийти в ефір, і дякую за вашу щирість. Нагадаю нашим глядачам, що гостем сьогоднішньої студії був Дмитро Костюк, народний депутат України, який сьогодні заявив про вихід з фракції «Слуга народу». Дякую вам, Дмитре.
Дякую.
Мене звати Віктор Коломієць, це ютуб-канал «Суперпозиція». Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і знатимете більше.